Привіт, вболівальники синьо-білих! У сьогоднішньому відео ми розповімо про двох гравців, які повинні повернутися в «Динамо» на прохання нашого тренера Олександра Шовковського. Але спочатку підпишіться на наш канал і поставте лайк, щоб не пропустити жодної новини. А тепер ходімо. Півзахисник Луганської «Зорі» Олександр Яцик і хавбек Олександрії Микола Михайленко влітку повернуться в київське «Динамо», повідомляє Sport Express U A. За інформацією джерела, у наставника синьо-білих Шовковського є обидва гравці, і вони відправляться з командою на літній збір. Цього сезону двадцятиоднорічний Олександр Яцик провів за «Зорю» на правах оренди двадцять п'ять матчів, відзначившись трьох голами та один асистом. Портал Трансфермаркт оцінює його вартість у п'ятсот тисяч євро. двадцятитрирічний Микола Михайленко провів за Олександрію п'ятнадцять матчів Українська прем'єр-ліга, також як орендований гравець. У цих матчах йому вдалося забити п'ятьох голів. За даними Трансфермаркт, вартість гравця Олімпійської збірної України також становить п'ятсот тисяч євро. Раніше повідомлялося, що влітку «Динамо» можуть покинути трьох гравці атаки. Колеги-вболівальники, що ви думаєте про повернення Яцика і Михайленка в наше «Динамо»? Як ви думаєте, вони зможуть змінити це? Розкажіть нам тут у коментарях. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.